Усім величезні вітання, мене звуть Роберто Моралес, і поговоримо про півфінал Ліги чемпіонів, той самий найбільш статусний півфінал, в якому зустрінеться на Сантьяго Бернабеу мадридський Реал та Баварія. Перший поєдинок, маса емоцій, чотири голи, все як мало бути. Ну, стосовно підсумку, кожен може судити на свій манер. Можливо, можливо, Баварія трохи на більше заслуговувала, хоча ніхто не скаже, що Реал не напрацював на цю нічию. А другий поєдинок, тут фаворитизм господарів, я вважаю, все ж таки не високий, але він є. І говорячи про ці команди, ми говоримо в першу чергу про перехоплення, швидкі переходи, вміння десь ловити на помилках суперників. Хоча Баварія дуже-дуже динамічна команда. Реал, маючи високу динаміку, все ж таки швидкість вмикає епізодично. Команда грає в більш рваному ритмі. В цьому матчі, я думаю, багато буде вирішувати індивідуальна майстерність і саме фактор індивідуальної майстерності на завершенні форвардів, тонус поточний все ж таки вище у мадридців. Стосовно помилок, я думаю, що їх буде достатньо, хоча і обережності буде більше, ніж в першому матчі. І за такої гри, я думаю, що все ж таки Реал зможе забити. Ну, тобто напрошується відразу ставка обидві заб'ють. Але можна згадати деякі поєдинки, особливо в нинішньому сезоні, коли Реал м- помилявся, але не пропускав. Навіть в деяких матчах, які не були дуже потрібні, як матч проти Реал Сосьєдаду, це з нещодавніх спогадів на Ануеті, і команда, граючи резервом, всіма футболістами, яким потрібна була практика, все ж таки змогла вберегти власні ворота. Ризикую і поставлю на те, що підопічні Карло Анчелотті переможуть вдома і зроблять це на суху, не зважаючи на силу суперників. Десь ось такі відчуття. Ну а ви, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і взагалі якось реагуйте, що вам подобається, що ні. З вами був Роберто Моралес.